Всім привіт! Неділя, 6 липня. У нас намічається чергова поїздка. Зараз чекаю хлопців біля озера на Озерній. Я вже під'їхав. Сьогодні ми їдемо МТБшний маршрут, тому відповідно я на MTB. Взяв для Макса сумку Journey and Bags на пояс, бо він хотів брати рюкзак. Я кажу, який нафіг рюкзак, блін, сьогодні буде дуже жарко, тому, он, до речі, вже Вася їде. <laughs> Тому я вирішив <clears throat> взяти йому бананку цю, він затестить якраз. У мене на кермо сумочка. І <clears throat> сьогодні буду тестити велокомп'ютер GeoID CC600. Мені підігнав підписник Чарльз Хопкінс, тому будемо сьогодні тестувати. Привіт, Вася! <laughs>
Я там для мостика все жду.
Вася заряджений на MTB з новою вилкою RockShox Judy.
Ще й тепер ще нові шорти.
Олешка підігнав шорти.
Такі класні, я це проїхався, взагалі зручно.
Шорти і памперс, да?
Да, я там під низ ті взяв. Вело штани чи як воно, <laughs> вело труси, бля. Ну як, вони типа, ну вони більш шортами йдуть.
Ну, зато буде. <clears throat>
Я просто думав, що цих буде навіть жорсткувато в них.
Ні, буде класно, особливо, бо ґрунтів буде багато сьогодні.
Я маю на увазі, що оця сидуха жорстка, знаєш.
Що?
Я
А вона у тебе ще й. Ні, вона нормальна.
подумав, що самі шорти будуть слабенькі, то есть. <laughs> То я під низ ці памперс взяв.
Капець, шосейна касета.
На... Да, це ж все не.
І спереду 36, да, ну да, буде так.
Ну я виїхав під цей горб.
На парафінчику MAX WAX все як треба, червона суміш, клас.
4,5, ну. А, втулка.
У Васі покришки швальби з марцем, мої улюблені. 26 на скільки у тебе тут?
2,25.
2,25.
Ну, і тут оба вузькі, то воно буде рішити.
Ну да, на шосейній касеті, звісно, буде <laughs> місцями важкувато, але все ж таки це MTB і по ґрунтам буде набагато краще. Так, вилка бачу з виносним локаутом. Вилка під ексцентрик. Це набагато краще, ніж то, що в тебе було, однозначно. Коротше, сьогодні якраз обкатаєш вилку по ґрунтам і вже скажеш, як тобі вона.
Да, сьогодні вже буде повноцінно.
Бо по місту кататися то одне, а по ґрунтам і буде інше.
Да, там вже по ґрунтам. Може на.
Покажу вам трохи озеро на Озерній. Тут таке файне місце для відпочинку. Можна порибалити, можна влаштувати пікнік, можна позасмагати. От. Ну, озеро невеличке, але місце прикольне. Там той будинок, ми коли приїхали у 22-му році, того будинку не було. І там он далі будинки йдуть, то все будувалося, нічого не було. Дуже <clears throat> забудовується місто, багато новостроїв тут. Це старі якісь будівлі. То можна побачити.
У нас ще компашка. <laughs> Макс.
Привет.
Привіт.
Привет. Это параллельная вселенная.
Серега.
Где вы? Я вас не видел.
Василь. Мы и там стояли. Я сначала тут стоял, потом я до Серого приехал.
Я к этому мосту и подъехал, да.
Добрий день.
Привіт. Так, на сумку.
Давай попробуем.
То ти, блін, надумав з рюкзаком їхати.
Эх!
Може, трохи там розширюю.
Ты сейчас не скажешь, как да шо, куда и как и почему.
Хоч у нас сьогодні МТБшний двіж.
А, браво?
Ми вже виїхали на ґрунти за лісові Гринівці.
Да я помню.
Вася потрошечку крутить на 26-х колесах.
Да, це один єдиний такий. Ще вилка Джуді, <laughs> якраз чітко.
Отакий ґрунт.
Так, я би живу
Минулого разу я тут їхав у минулому році на Красилів. На гравійнику цієї дороги, зараз на MTB просто кайф. На повітряній вилочці, на безкамерці класно. Такі пейзажі.
мотоцикліст.
Всем бажаю здоровья.
Ми їдемо.
Вот такая вот штука. Сережа, спасибо, молодец.
Journey and Back сумка, все влазить.
Именно, пока влезло все, что надо.
Не, ну, блин, лучше, чем рюкзак.
Лучше однозначно, потому что я уже ощущаю, что спина не так сильно тепло и, короче, не так сильно потеет.
У тебя 8 секунд.
Вот, да. И здесь что-то такое, невзначай.
А це ми їдемо під пекучим сонцем, полями, тупо поле, пилюка. Вася з довгим рукавом мучається. <laughs>
Нема крему намастити так загар. Бо той раз трохи підгорів футбол.
Тут он такий пейзаж. Макове поле там, да. І тут така дорога чисто МТБшна. На гравійнику я в минулому році їхав, але то було таке екстремально. Сьогодні десь маємо проїхати 70 кілометрів. Їдемо в сторону Красилова. Ось таке поле з пшеничкою гарне. Вітру майже немає. Дорога суха, пилюка. От. Добре, що кремом намазався. Не маю згоріти. А тут така зеленуха. Може, хлопці десь поїхали вниз. Зараз будемо доганяти. У нас перша зупинка село Митинці. Заїхали в магазинчик.
Да ладно, они уже.
Я взяв квас, стаканчик 15 гривень.
У мене дивись, в мене ще є голова.
Там хлопці ще щось беруть. А, Макс теж квас взяв.
А тут в центрі села. Там, якщо видно, якась церква.
Лобана сильно сладко, дядь.
З тієї сторони ставок. От, і ми зараз трохи перепочинемо, поп'ємо прохолодні напої. Сонце пече, але <clears throat> наче їдемо непогано.
Там вже
Велосипеди вже всі в пилюці. Ну, що ж, ґрунти, що зробить? Що таке? <clears throat> Сьогодні так нормально. Їдемо в такому.
У нас все классно.
А темп такий собі середній, ніхто нікуди не поспішає, їдемо комфортно. От, хто відстав, того чекаємо.
навіть асфальт пахне.
Ну, та вже да. До Красилова буде трохи асфальту.
А, то це виходить, ця дорога сам до Красилова, да, веде?
Да, це прям дорога до Красилова. Там десь кілометрів 15 ще. Так, ну що, ми в Красилові доїхали. Наша перша локація — православна церква. Але зачинена.
Нас чекають.
От, не пускають. Да, там треба тільки чекати якоїсь служби. Вечірньої чи ще якоїсь.
Там тільки по фейс-контролю і все.
Та, типу для VIP-персон тільки. <laughs>
Потрібно було, говорю, заранее.
Всі кому за 60 за
Раніше нам потрібно було там фаер какой-то взять.
Да.
Ты там бабушке сказал, ты нормально.
Так що
Показывай меня.
подивимося тільки з тієї сторони, з вулиці. Ну, хочу сказати, доїхали дуже швидко. Хоч і жарко, але доїхали нормально.
Да, вообще так класно.
Зараз ще якийсь магазин знайдемо, наберемо води, поповнимо запаси, щось, може, десь перекусимо.
Мені кажется, на гравійнику було б трошки пожорстче. Той раз їздив. Що прикольно, що
Зробили у Красилові підстоп біля грузинської випічки. Взяли то хто що. Я піцу, сік, Вася з дому ще хот-дог, який стягнув, їсть. <laughs> Зараз ще маємо в АТБ там поїхати, водички набрати. Така сьогодні поїздочка весела. Доїхали до ставочка у Красилові. Такий мальовничий. А там десь, походу, пляж місцевий. Так, обережно, обережно.
Снимай нашим зрителям уточку.
Купатися заборонено. Де уточки?
мене
А, вон качки.
И тут
Ні, ну прикольно, гарно.
есть опоры, может, какие-то там.
Невеликий ставок, але прикольний. Ну, можна сказати, трошки покупалися. <laughs> Після пильної дороги можна і ноги помочити. Кайф. Клас. Водичка тепла. Класно.
Ха-ха, это крутяк, ребят, надо нырять.
Що таке релакс після дороги?
Скажи.
О, хтось на катамарані. Красота. Бомбезіус. Знайшли ось таку прикольну штуку. Зробили вже декілька фото обов'язково. Відмітитися в колекцію обов'язково. А тут он така карета. Типу кафешка з цієї сторони. Можна каву купити. Місто невелике, але подивитися є що. Ми зараз ще костел подивимося і будемо вже полями вертатися назад. Зупинилися у Красилові біля костела Святого Серця Ісуса. Я тут був. Рік тому знімав відосик. Тут липа цвіте, вона так пахнеть, і бджіл дуже багато. Вон збирають, буде липовий медок. Гудять. Ну, тут дуже гарна територія, прямо от ми вирішили заїхати, думаю, хлопцям покажу, бо ще не бачили. Ну, от, така територія. Чистенько все, хайненько. Це зараз ще 5 хвилин постоїмо та поїдемо. Ось липа. Запахи, просто аромати бомбічні. Бджілки.
Снимает скрытая камера, блядь. Майже скрита.
Улыбаемся и машем. Радостно. Радостно машем. Ха-ха!
На зворотньому шляху зупинилися біля ставочку. Село Заруддя тут недалеко від нас. От Макс щось там хотів скупатися, не знаю, буде купатися чи ні. Тут вон такий берег з камінням. Так що десь спускатися, то, мабуть, десь тут купатися. Ось така краса.
Заїхали. <laughs> Да, такого якби пляжу цивільного немає, щоб можна було десь так нормально спуститися. Ну, вже що є, то є.
На самом деле, я их когда только первый...
Ну що, їдемо, пилюка, жарюка. Все як ми любимо. От, але прикольно, сьогодні катка прям шикарна. Компанія з 5 МТБшників. У рибаков уже даже безпілотники є. <laughs>
Да, они
Якийсь цей Магура В5 чи яка там.
Чекай, то ти замовляв того?
Это я валю.
<laughs>
Олега Підру. А де він скільки
А Олега я не...
Капець.
саме треба?
Это ТЦК ставка.
Коротше, хлопці сказали, що це у рибаків такий дрон.
Мне нравится. Я, допустим,
Він типу пливе, випускає там якийсь прикорм для риб, підкормку.
чем короче.
От, потім риба туди спливається і можна її.
У мене типа з рукавами є оцього, ну бачу, у нас тут шиється, шита загорає.
Ну, далеко поплив.
І є така типа з капюшончиком.
Коротше, вже й у рибаків дрони.
З рукавами тут замотана там.
Капець. Ну все, ми приїхали. У мене по Страві зараз 68 кілометрів.
Ну и три Поставить только один раз.
Зараз додому доїду, якраз буде 70.
И то так чисто. <laughs> Брызнул.
Всі пильні, грязні.
Мимо пил.
Вася, покажи, які ми грязні.
Ну да, Макс мимо ехал, а я мимо пил.
Ти як цей нігер.
Прям як нігерська.
<laughs> Як з шахти виліз.
Блин, слушай, ты меня реально перегнал.
Прикинь, як мене ноги жорстко потіли.
Просто.
Ну я просто більшості ззаді їхав, то може і за то, сам більше пилюка на мене.
То пилюки накидало. Та ні, там їдеш, пиль так кидає.
Какая разница, хоть впереди, хоть там.
Я спочатку ближче їхав, потім поняв, що треба далі брати, бо такий стовп
Ну,
Не, пыли много, много.
пилюки.
Да-да-да.
пилюки, оно скільки.
Блін, дихати не сильно хочеться.
Да вон,
Півдня ми їхали. Спека сильна, да, дуже багато води уходить, багато
вообще красиво.
Короче, якщо б не
пили і капець.
Да, конечно, красненький, посмотри.
Кожен магазин був наш то квас, то вода. В таку спеку, звичайно, доводиться багато пити, дуже важко їхати.
Я вже сильно. Ні, я тобі скажу, от,
Ну нічого, ми впорались.
я
Я вважаю, що ця покатенька запам'ятається надовго.
на другу руку. Я думав,
Берите больше воды при такой жаре. С учетом, что мы с остановками квас и всех вот этих прочих жидкостей, у меня вышло 4,5 литра воды.
Куда воды сегодня? Как Рокет Пак, вот если ты, блядь, две пятилитровки на спину вешаешь, что ли, как?
Так что обязательно водички с собой набирайте, берите сумочки.
Куда там?
По-любому надо останавливаться, заправляться.
Однозначно рекомендую, советую. Всегда в спорте нужно пить воду.
А я ще думав, знаєш, типу, у мене ще другий, що я його
Все, ты рюкзаки больше не будешь использовать?
Ну, я уже буду заказывать.
тримаю, чи типу флягу. Я думав, ну, типу,
<laughs> Прям сегодня
Еще один нацепил.
тож постав би, ну що.
закажу. Придется подождать, но тем не менее.
А якраз мені хватило би, виходить. Так добре, що у вас була вода.
Очень удобная сумка, ребят. Действительно советую. Рюкзак. Он по-своему удобен.
Андрюха дав ще красивий.
Набираешь больше вещей, можешь везти.
Ну, я вже би купив би по-любому, бо я би вже нікого не було б.
Оно, в принципе, оно комфортно, классно.
Але лучше би взяв.
Но спина все-таки и груз какой-то ты везешь, оно все-таки дает о себе знать.
Ну, есть он рюкзачки с гидраторами.
То бишь,
Рюкзак это так по городу, либо недалеко, и все.
Но я боюсь, что это сильно, не знаю, будешь ехать все время его сосать, потом уже такое пузо, блядь.
да, вот, то бишь сумка действительно вот удобна. У меня, ну, я такой габаритный мальчик, вот, и я думал, что мне будут там натирать, будет неудобно.
Все сам перекочує сюди.
Но нет, действительно удобная, хорошая сумка. Я думаю, здесь где-то литра на 2,5 на 2, и вот это оптимальный вариант.
У мене ще пляшки не
Можно положить две по пол-литра, ну и плюс еще какие-то там, да, вещи там свои личные, телефоны и так далее.
Можно и с капельницей поэкспериментировать. Трубочка тоненькая.
Так что рекомендую, ребят, к покупке.
А що, вообще пусто?
Лайк.
Супер.
Тулимо додому. Дякую за перегляд нашого сьогоднішнього велотріпу. Сподіваюся, що будемо ще не раз зустрічатися. Якісь цікаві маршрути подивимося ще на наступні вихідні. А тут на озері сьогодні дуже багато людей відпочиває.
Проговорили с тобой за Я
Ось і там, і сям, коротше, тут повно. Ладно. Всім гарного уже вечора і пока.